Жнива впевнено крокують Полонщиною. Сьогодні ми перебуваємо в товаристві агрофірми «Маяк» і запитаємо генерального директора Володимира Марченка, яким же чином і з якими проблематиками жнива відбуваються в їхньому господарстві. Але кожен з нас знає, що праця трударя агропромислового виробництва є занадто складною і є дуже багато чинників, які на сьогодні впливають на це. Доброго дня!
Доброго дня.
Володимире Леонідовичу, скажіть, будь ласка, як же проходять жнива у вашому господарстві?
Ну, вони, як кожного року, проходять напружено. Деякі сподівання, ті, які були на початку весни, вони виправилися в кращу сторону. Сьогодні хід жнив такий. Ми закінчили збирати шістсот п'ятдесят гектарів ріпаку, який дав нам по тридцять вісім центнерів, це три цілих вісім десятих тонни з гектара. Сьогодні, я думаю, якщо Бог дасть нам погоду, то ми закінчимо збирати пшеницю, яка, якої сьогодні збираємо по сімдесят сім центнерів з гектара. Вважаю, що ми на такій урожайності залишимося. Десь через днів вісім, мабуть, сім приступимо до збирання ячменя, тому що в цьому році ячмінь якось так не, не так, як треба, пішов по технології. Погодні умови його, <coughs> погодні умови його трохи перекреслили ті шляхи і ті напрямки, які ми мали. Він довго сходив, тому що була посуха, а потім різнобой у отриманні сходів, а тепер треба буде ще деякі технологічні проблеми довносити для того, щоб, чи верніше вирішувати, тому щоб виправити ті проблеми, які з ним є. Ну, я думаю, що в агрофірмі «Маяк» проблем з збиранням урожаю не буде ніяких. Ми зберемо нормальний урожай. Ну, паралельно зараз із збиранням іде вже підготовка під майбутній урожай. Це підготовка, зараз готуємо площі під посів озимої пшениці і посів озимого ріпаку. Як, тут є теж особливості, які ми маємо, мабуть, вже завчасно зараз починати вирішувати, адже той ціну, ця, та цінова політика, яка сьогодні складається у державі, у виробників, у трейдерів. Вона мало задовольняє нас. Тому ми, мабуть, підемо на зменшення посіву озимого ріпаку, на зменшення посіву озимої пшениці, тому що це дуже високозатратні культури як по мінеральних добривах, так і по засобах захисту. А якщо брати сьогодні е, ціну, якщо в минулому році ми здавали ріпак по сімнадцять-вісімнадцять тисяч, а сьогодні нам пропонують тринадцять, то п'ятдесят відсотків майже зниження. Це треба або не довносити мінеральні добрива, не, не брати їх, або засобів захисту не вносити. Така ж сама картина і по озимій пшениці. Хоча, не дивлячись на то, ми вже зараз придбали сто вісімдесят тонн з Польщі мінеральних добрив для того ж самого ріпаку і для тієї ж самої пшениці. Поки боремося самі з собою, але побачимо, як будуть результати. Хоча для маяка я знаю, що результати завжди будуть хороші.
На чолі керівник з багаторічним досвідом. Володимир Леонідович, от скажіть, будь ласка, на сьогодні ми всі знаємо, яку роль має пшениця, отаку стратегічну на сьогодення, так? От як в вашому господарстві в цьому році збільшили площі чи зменшили?
Значить, порівняно з минулим роком, ми з двадцять другим роком, ми зменшили площу посіва. Ми всього посіли чотириста гектарів пшениці, тому що ціна на пшеницю невиправдано низька. А вносити величезні затрати, і якщо ми навіть і починали ще в цьому році, у двадцять третьому році, на початку весни, ще зимою ми продавали пшеницю по сім тисяч, там шість вісімсот, сім двісті, то сьогодні пропонують за пшеницю п'ять чотириста, п'ять триста, п'ять шістсот вже навіть ніхто не хоче пропонувати. Навіщо самому собі наносити збитки? Я сказав, що ми, мабуть, підемо ще на зменшення цих площ. Так само і ріпак. В минулому році була висока ціна ріпака, була вісімнадцять, сьогодні тринадцять. Куди будемо сіяти? Для чого? Будемо переглядати свою е, Технологію, будемо переглядати свої посівні площі і будемо засівати, мабуть, більш тими культурами, які, на які треба менше затрат, які своєчасно будуть збиратися, навіть хоча б не так, не той довгий заклад затрат, не з осені починати, а десь з березня, квітня місяця вже нести затрати. Це соняшник, там соя, там ячмінь. Хоч будемо цими культурами більше займатися, ніж тією пшеницею, з якої треба під осінь вкласти багато затрат, під ріпак треба вкласти багато затрат з осені. А дійшовши рік майже до цього часу, як її зібрали, а вона вже збанкрутувала.
Так. Досить таке актуальне питаннячко наступне хотілося б задати. От ми спілкуємося з орендодавцями земельних часток паїв, і от на сьогодні люди вже між собою от обговорюють питання щодо цінової політики на земельну частку паю. Ну, тобто не ті, хто ведуть розрахунок грошима, а в натурі там, так? От чи визначилось ваше господарство з ціною на пшеницю, яка цьогоріч буде для власників земельних часток паїв?
Ну, ми залишаємося на тих цінах. У нас розмір вже не ціни і грає, по якій ціні ми маємо.
Угу.
У нас є, є сім населених пунктів. Кожний населений пункт має свій розмір за частку виплати зерном.
Угу.
Там де тон, півтори тони, де дві тони, де більше значно. Я тут зараз ми стоїмо на полянських землях, тут найбільший розмір земельного паю, тут більше чотири з половиною гектари, тут розмір найбільший. І ми вже не дивимося на цінову політику, яка вона, що ми видаємо тим об'ємом. Але, але на сьогоднішній день майже десь вісімдесят п'ять відсотків людей вже не хочуть зерна. Вони хочуть просто гроші. І все.
Тобто вам треба ще реалізувати десь урожай для того, щоб людям виплатити.
Ну, да, це його треба, це буде е, потім, але сьогодні ми виплачуємо е, людям, вже ми десь приблизно п'ятдесят відсотків виплатили е, орендної плати в цьому році за е, земельні паї. І це все практично е, іде дев'яносто процентів це грішми. Гроші де беремо? Як той сказав, з панчохи витягуємо. Ще торічні, позаторічні в нас кошти є, вони на депозитах лежать, от ми звідти беремо все. Тому що сьогоднішніми грішми, цьогорічними грішми ще скористатися абсолютно немає як.
Володимире Леонідовичу, от вас, як такого керівника, одного з найкращих, ми всі знаємо, відомо на теренах нашої і області і України, хочеться у вас такий запитати прогноз. От до чого призведе те, що от ми знаємо, що в цьому році багато наших дрібних фермерів вже пшеницю не сіяли. І от говорите ви, що так само наступного року вже будете зменшувати площі. Чим це стане для України?
Звичайно, це буде не позитив для України. При таких тенденціях Україна втратить свій пшеничний ринок в світі.
Так.
Тому що люди перестануть сіяти, то й не буде що продавати. Люди вже дивляться, як виходити з тих можливостей, які на сьогоднішній день є, щоб йому хоча б не бути в збитках. Ми до минулого року, да, ми зменшили площу посіву пшениці, але ми в валові зерна не зменшили, ми її приділяємо увагу. Ми, якщо посіяли певну площу, ми хочемо, щоб ця площа дала максимальний урожай. Тому й мінеральні добрива беремо, засоби захисту, все ми беремо так, як потрібно по технології, тому що у нас вже свої технології, свої сорта, свої все. От в чомусь треба дивитися, як можна скоротити, в чомусь викрутитися. Ми вже кілька років не сіємо гібридами ріпак.
Угу.
Ми не сіємо гібридами ріпак. Ми сіємо сортові. Це власного виробництва, все. Але вторік ми зібрали п'ять тонн. В цьому році знаємо за погодних умов трохи, трохи за зменшення е, мінерального живлення. Ми зібрали три цілих вісім десятих тонни. Але ми цю різницю зекономили більше як на мільйон на насінні. Тому що ми своїм насінням сіємо. І вже дехто починає розумітися і приходять до нас, починають просити насіння. Кажу, пожалуйста, скільки можемо, скільки можемо дати, все. Але треба вишукувати свої внутрішні резерви.
Наостанок хочеться подякувати вам за таку прекрасну розмову, побажати вам, хай рясно родить нива, адже це дуже важкий труд, процвітання вашому господарству. І, можливо, ви хочете щось сказати нашим полончанам.
Ну, перш за все, я хотів би подякувати своєму колективу, який самовіддано відноситься до цієї справи, якою ми займаємося, механізаторам, водіям, всім людям, які причетні до того, щоб виростити урожай і його вчасно зібрати. Ну, полончанам що сказати?
Навіть при складних сьогоднішніх умовах Україна буде з хлібом. А якщо буде з хлібом, то й тоді буде що до хліба. Але ось побажати, побажати, мабуть, благополуччя, здоров'я і миру.
Дай.
Воно всім необхідне.
Дякуємо вам.
Дякую.